Жоден закон не надає ТЦК повноважень вести офіційний розшук або видавати доручення поліції затримувати осіб без рішення суду. Це пряме порушення статті 29 Конституції України, це право на свободу пересування, статті 5 Європейської конвенції з прав людини. Затримання може відбуватися лише за ухвалою суду та закону України про Нацполіцію. Нагадаю вам нещодавний гучний кейс. Працівники одного із столичних ТЦК створили групу вуличного впливу. Вони діяли без посвідчень, зупиняли чоловіків на вулиці, в метро, на вході в торгові центри та передавали їх до ТЦК без протоколу та складання акту. Такі дії прямо суперечать закону України про мобілізацію та кримінальному процесуальному закону. Це примусова доставка без належної процедури. Вони не мають статусу уповноважених осіб. Розшук ТЦК – це схема, яка не має законної сили, але використовується для психологічного та фізичного впливу. Як дізнатися, чи ви перебуваєте в так званому розшуку? Механізми перевірки – це перше. Офіційний адвокатський запит до ТЦК.